Ми відвідуємо п'ять міст, тобто якби вже чотири позаду, можна сказати. Починався наш проєкт з Чернігова, потім ми їхали в Суми, потім в Харків, зараз ми в Миколаєві і завтра Одеса. Ми їдемо цими містами, це така ніби як експедиція, це такий трошечки змішаний формат, тому що це ніби і експедиція, і така розмова з місцевими, і в нас там є моменти з бліц-опитуваннями якби мешканців цих міст, але основний фокус у нас є на історії, саме на локальній історії міст, які ми відвідуємо. Найактивніших учасників розмови ми винагороджували книжками. Це є робота відомого історика українського, прізвище його Плохій. Я насправді її не читав, я в історії тямлю дуже мало, я то казав на самому початку, бо моя роль якби в цьому проєкті – це якби бути модератором, і навіть це, я так розумію, було частиною задумки, щоб одна людина була професійним істориком, і інша людина, щоб ставила безпосередні такі якби прагматичні доволі питання, банальні навіть можна сказати в якомусь сенсі, бо, можливо, якби там це було двоє істориків, професіоналів, то, можливо, дискусія трошки така якби тяжкою була.
Що Грушевський йому заздрив, тому що Аркас першу історію України написав. Він його просто перегнав.
Ми розповідаємо а, ті сторінки історії, які, про які мало хто розповідав, або ж е, спеціально е, совєтська пропаганда і зараз російська використовує е, в своїх наративах. Наш проект покликаний для того, щоб змінювати ось ці маркери руського мір, мира, щоб повертати українцям їхню правдиву історію. Ми говорили про Миколаїв як місто, яке фактично стояло в авангарді української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого вісімнадцятого років. Ми згадували головних героїв, так би мовити, творців цієї революції тут в Миколаєві, говорили про те, яку роль він відіграв в порятунку України і її державності від російських більшовиків і білогвардійського руху, про те, чому Миколаїв є таким важливим стратегічним містом як в минулому, так і сьогоденні. І Миколаїв зараз є в горнилі боротьби України, фактично як сто років тому за власну державність. Миколаїв зараз стоїть як місто, яке захищає нашу державність, і для нас було важливо також потрапити саме в це місце.